Перш за все, і на сході, і в центрі України, на півдні України виникають дуже численні такі собі громадські організації, як вони себе спочатку називають там і так далі, які ставлять практично, ну, дуже близькі, ну, назвати вимоги, можливо, і вимоги, але свою платформу будують на тому, на тих постулатах, які задіяні по відношенню до окупованих територій. Тобто йде мова про автономію, якийсь особливий статус, специфіку і так далі, і так далі. От у цьому контексті ваше питання дійсно постає досить важливим і актуальним. Тобто, ну чому, якщо можна там Донбасу, да, так, Луганську, а особливо, а може й цим областям, які тепер це питання піднімають, про що вже говорилося на телебаченні, читав і в пресі, то, можливо, ну, виникнуть питання, чим інші області України там, чи, ну, я не знаю, гірші чи не гірші, а чому вони не можуть мати таких тоді якихось, ну, не знаю, чи то привілеями назвати, чи якогось особливого підходу, так скажемо, да? Особливого підходу. І в цьому контексті, звичайно, що будуть проявлятися, ну, всі ті потенційні загрози для єдності держави, у тому числі і вплив, безперечно, наших сусідів. Якщо держава буде слаба, слабка, скажімо так, якщо почнуться процеси розпаду, продовжаться вірніше, так, тому що вони вже почалися. Якщо наша еліта, тобто це уряд, президент, Верховна Рада, не зрозуміють цієї загрози і не зроблять рішучих кроків до консолідації суспільства, до утримання тих здорових сил підтримки, про які і ми говорили, що вони є в Україні, які бачать єдину Україну, цілу Україну, тоді ці загрози дійсно стануть реальними, і в тому числі і в Закарпатті, я думаю. Є розуміння такої потенційної великої загрози. Країни, які просто межують лише з нами, вони в меншій мірі це відчувають. Вони в меншій мірі це відчувають. Хто ближче до Російської Федерації, ті більше. Маю на увазі там Прибалтика, так, Польща і так далі. Вони більше відчувають небезпеку. Тепер вже і Румунія починає відчувати. Після захоплення Криму, так, домінації в Чорноморському басейні, вже румуни стали нашими об'єктивними союзниками. Про це неодноразово самі мені говорять на зустрічах. Так, наші. Ми вже ваші союзники, бо так життя склалося, вже потенційна загроза спільна. Глобальний конфлікт. Інше питання, наскільки зможуть його локалізувати, утримати в рамках, ну, в ідеальному варіанті якось звести там нанівець, хоча до цього, як мені здається, ще далеко. Але часто є нерозуміння того, що це початок глобального конфлікту, я вважаю. І всі ці прояви інші там, це вже і, ну, спалахи, це елементи одної великої структури. Це і Сирія, там, і в інших гарячих точках, там, і так далі. Населення вже готово, реально готове до того, щоб вступити в НАТО. Чому ні? Ну, тому що всі ці проблеми, про які ми почали говорити, вони нікуди не зникли. На жаль, вони нікуди не зникли. Тому що ми не готові до стандартів НАТО. А щоб підійти до стандартів, розумієте, як можна спільно, да-да, спільно працювати із НАТО, якщо ми не досягли їхнього рівня? Ну, уявіть собі, навчання. Ну, це ж є технічне оснащення, це люди навчені якісь є. Або як його вчити, з чим його вчити працювати? Ну, я просто так примітивно, да, трошки так елементарно скажу. Мусить бути певний рівень. Мусить піднятися до цього рівня. А щоб до цього піднятися рівня, значить, має бути змінено оснащення технічне, так? Люди повинні відповідати певній мірі, і військові в першу чергу, так? І всі інші сфери безпекової політики повинні відповідати цим стандартам. Що цим чому заважає, ми вже говорили. Це ж саме абсолютне небажання виконувати свої договорні зобов'язання.